Що спонукало апостолів просити примноження віри? Це в який момент було? Зачитаю Луки, 17 розділ із 3 по 4 вірш. Луки 17, 3, 4. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б 7 раз денно він провинився проти тебе, і 7 раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. Наші проблеми у тому, що ми багато думаємо про себе і мало про когось. Ми себе дуже любимо, прощаємо, до себе з ніжністю ставимо, з любов'ю, а можемо оточуючих наших не то що зневажати, але так, на другому плані якимось чином це все відноситься. Тому ця проблема була, вона споконвіку, ця проблема була у апостолів. У них, апостолів, виникла, у учнів, виникла серйозна проблема стосовно прощення ближнього. І в них виникло таке запитання. То скільки ж разів треба прощати? Чому таке запитання було? Тому що фарисеї навчали, що достатньо прощати до 3 разів. А апостол Петро вважав, що збільшив він цю цифру, достатньо прощати до 7 разів. Так. І скільки було б як прощення нам, якби ми зверталися до Бога і нам було прощено так, як написано, чи 3 рази, чи 7 разів.
Не, це неправильно. Це нам так не було.
Уявіть собі, що у нас обмежена кількість прощень.
Там написано, скільки раз тебе просять пробачення, вибачай. Бог ж нам не пробачає просто так, до нього приходить і каже:
70 разів
70 раз по 7, там, ну, 490 це якась така цифра. Хто в день може 490 разів падати? Можливо, і можемо. Але з точки зору людських вимірів взаємовідносин здається, що таке неможливим, потрібне Боже втручання. Проблема в тому, що після кількох разів нашого прощення іншій людині, що відбувається? От людина просить у нас прощення, вона упала, ми її простили щиро, все, покаялась вона. Проходить певний період часу, знову те саме, знову ця людина впала і знову нас просить прощення. І ми знову її простили. Потім третій раз знову те саме. І скільки разів це відбувається? 3, 4, там, 5 разів. Але що ми собі на вус намотали? Що ця людина ненадійна, Що те, що ми її прощаємо, що вона і ще раз впаде, і ще раз впаде, і ще раз впаде. А чи потрібно нам це судити? Ну ми ж так судимо, ми ж так думаємо про те. Ми вже й охарактеризували і вже й ярличок повісили.
Це неправильно.
Да, не дивлячись на себе.
Так, так.
Людину не видно, як просить пробачення.
Тому наше судження тут не обов'язково і взагалі воно не потрібне. У Бога інакше. Бог сподівається на навернення протягом життя людини. І скільки разів Бог очікує наших слів покаяння? Все життя очікує, і Він завжди буде прощати, тільки ми попросимо цього. Ось чому учні Христа просили: Господи, додай нам віри. Віри.
Да, пожалуйста.
Коли потрібна віра? Трапляється, що людина не знає, яка її віра, наскільки вона сильна, і прийшовши до церкви, ну це інша ситуація, вона думає, що її віра найбільша, її віра найкраща, вона вже тут у церкві, і ніхто не може порівнятися з моєю вірою.
Хватить зерна гірчичного.
Піст, молитва і віра у зміну ситуації. До якого часу нам над собою робити зусилля? Поститися, молитися. Коли ми скажемо, що ось ми вже досягли, ось уже вершина, ось уже нам добре, ось ми вже такі віруючі, що вже нема ніде таких. Досконалості нема меж. І те, що яким Бог нас хотів би бачити, то те, яким ми себе вважаємо, то це небо і земля. Скільки часу робить піст, молитва і зміни ситуації, чи немає аналогії, як у питанні прощення? Скільки разів треба прощати? Тобто є, амінь. Так само. Саме так діяв цар Йосафат. Хочу зачитати другу книгу Хронік із 20-го вірша. 12-13 вірш. Друга Хронік, 20 вірш, 12-13 вірш.
Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою вселенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. А всі юдеяни стояли перед Господнім лицем. Всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. А Яхазіїл, син Захарія, сина Бенаї, ну поки що 13, достатньо. Що потрібно для того, щоб звеличалася потужність віри, сила віри? Потрібна хоча б одна людина, щоб хоча б був один керівник, так будемо сказати, лідер, як ми його назвемо, да? Яким потрібно твердо заявити про ситуацію і про те, що треба робити, і щоб вони повели людей за собою. Добре, одна людина заявила, одна людина сказала, що роблять інші? Інші кажуть, що він таке говорить, у нас є своя думка, ми так не думаємо. Тоді у таких керівників руки опускаються. Як же ж зібрати до кучі всіх, щоб всі думали однаково? Це складне питання. Якщо ми правильно йдемо, ми у правильному напрямку, ми робимо по Біблії, то чи може бути лебідь, рак і щука?
Якщо всі, то ні, звісно. А якщо через одного, то може.
Тому, коли ми молимося, ми молимося питання єдності нашої, питання нашої віри, питання нашої сили віри. Це все взаємопов'язані питання, і вони ж потім будуть вдосконалюватися, і як наслідок ми щось будемо планувати, у нас будуть цілі, да, і ми будемо певне виконання, і ми будемо чогось досягти. Тобто у нашої церкви, так, є якесь бачення, які ми повинні бути, що нашою є метою, так як ми сьогодні написали там, да, чи будемо писати духовні цілі, да, матеріальні цілі. І я б ще додав би третє, яке би ми хотіли бачити нашу церкву, що б ми хотіли б запланувати. Бог пробуджує дух віри серед простих людей, навіть і не серед керівників. Читаємо, продовжуємо. Друга Хронік із 14 вірша 15 вірш. А Яхазіїл, син Захарія, сина Бенаї, Єїла, сина Матанії, левит із Асафових синів, був на ньому дух Господній серед збору. І він сказав: послухайте весь Юду й мешканець Єрусалиму та цар Йосафата. Так говорить до вас Господь: не бійтеся та не жахайтеся перед цією вселенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа.
Чи можемо ми так сказати сьогодні, наскільки актуальні ці слова?
Дуже актуально.
Не бійтеся і не жахайтеся. Скільки б не було нас, не наша ця війна, війна Божа. Чому до цього часу це допущено, не наше це питання. Але віддаємо все в руки Бога. Їх сила селена, так? Але ми до Господа взиваємо і ми йому кажемо такі ж самі слова. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією селеною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Які ж то чудові слова, так? Керівники теж люди, вони теж потребують підтримки. Тому, коли ми молимося, ми молимося також і за всіх керівників всіх груп. Ми молимося, щоб у нас відбувалися всі служіння. Ми хочемо, щоб церква наша збудовувалася, щоб вона збудовувалася з підтримкою нашого Бога і також із підтримкою молитви кожного. Друга книга Хронік, 20 розділ, 20 вірш. І повставали вони рано вранці і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та сказав: «Послухайте мене, Юду та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа вашого Бога і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам». Дуже давні слова, і дуже давно вони проговорені Йосафатом. Ми не можемо не сказати також, що вони на сьогоднішній час не актуальні. Вірте Богові, і нехай ваша сила віри зростає, і вірте пророкам. І що? І пощаститься вам. Амінь. Коли буде перемога? Питання єдності. Коли буде підтримка один до одного? Ісаї, 41 розділ, 6-7 вірш. Ісаї 41, 6, 7. Ісаї 41, 6, 7. Один одному допомагає і говорить до брата свого: будь міцний, і підбадьорює майстра золотаря, а той, хто молотом гладить, того, хто б'є на ковалді і каже про споєння. Добре воно, і його зміцнює цвяхами, щоб не хиталося. Добрі, теплі, підбадьорюючі слова. Коли ми відчуваємо, що ми слабнемо, давайте будемо підтримувати один одного. <clears throat> Будь міцний. Так?
Я хотів би зачитати, є такий уривки Клайва Льюїса про нашу віру, про її різновид. Як ви вважаєте, одна може бути віра чи декілька вір може бути?
Одна віра. Одна віра, один Бог.
Одна. Одна віра. Але як ми до цієї віри відносимося, зараз я прочитаю. Пряма мова. Я вважаю, що певна складність виникає через гнучкість значень, які ми вкладаємо в нього. Передусім, ми вживаємо слово «віра» для опису великих, по-дитячому простих ковтків віри, коли людина здатна отримати неможливе. Подібну надзвичайну силу відчував Давид, виходячи на битву з Голіафом. Про дитячу віру, яку ми п'ємо ковтками. Це ми коли тільки прийшли до церкви, це ми отримали величезну силу, це ми отримали оцю віру, і ми, як діти, впиваємося нею. Подібну силу відчував Давид, виходячи на битву з Голіафом. У наші дні місіонери віри пишуть про хвилюючі чудеса, які є результатом чистої дитячої віри. Це зерно віри, здатне нагодувати багатьох сиріт і пересунути гору. І таких прикладів у Біблії безліч. Але сьогодні вже брат Олександр також читав про Йова, і Йова також тут описується. Але Йов та інші святі з 11 розділу послання до євреїв вказують нам на інший тип віри. Непорочна дитяча віра може не вижити, коли чудо не стається, коли не приходить відповідь на насущну потребу, коли густа сіра пелена закриває всі ознаки Божої турботи. Такі миті потребують чогось більшого. Ця віра описується тут словом як відданість. Тут приклад такий про медсестру. Я мав бесіду з молодою медсестрою, розчарування у Бозі, якої коренилося саме у заміщенні цих двох видів віри. Вихована у християнській сім'ї, вона рідко сумнівалася в Бозі. У 24 роки їй доручили палату хворих на рак. Вона розповідала мені одну історію за іншою про людей, яких вона доглядала. Деякі з її пацієнтів молилися щиро, з вірою, просячи в Бога зцілення чи полегшення болю. І все ж померли жорстокою страшною смертю. Щоразу медсестра поверталася додому, пригнічена сценами приреченого страждання, і бачила перед собою сліди Ісуса на картині, які вабили світлою обітницею. Правда, така різна картина, що на картині обіцяє Ісус, і те, що вона бачить на роботі, і те, що люди моляться, щирі віруючі, і вона ж також про Бога розказує, і наскільки це в людині відбувається. Щоб чітко зрозуміти те, про що я кажу, просто прочитайте два псалми. Почніть із 23-го.
Господь то мій пастир, Він водить мене, не буду боятися злого. Добро та милість супроводжуватимуть мене в усі дні мого життя. І потім повернемося назад і прочитаємо 22 розділ, 22 псалом. Боже мій, для чого ти покинув мене? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Взиваю я вдень, та ти не озвешся, кличу вночі, і спокою немає мені. Ці два псалми, 22 і 23. Який із них сильніший, який із них як для дітей? Псалом 23 є зразком безпосередньої дитячої віри. Псалом 22 демонструє відданість, більш глибоку, неосяжну віру. Тому ми у своєму житті, коли ми використовуємо віру, інколи також ми надіємося, ми щось думаємо, що так відбудеться. І потім, коли це не відбувається, наше очікуване, у нас опускаються руки. Ми здаємося, ми задаємо такі запитання: а чому? Ми думали, ця людина виживе, вона померла. А чому? Ми думали, що це щось станеться хороше, а сталося зовсім погане. І як же ж нам далі бути? Що ж нам далі робити? Життя з Богом може включати і ту, і іншу віру. Ми можемо переживати часи неймовірної близькості, коли, очевидно, отримуємо відповідь на всі молитви. Бог здається таким близьким та люблячим. Це ми відчуваємо, коли ми покаялися, коли ми прийшли в церкву, коли у нас крила виростають, так? І ми можемо також переживати смутні часи, коли Бог мовчить, коли нічого не виходить, так як ми плануємо, і всі біблійні обітниці здаються абсолютно монотонними. Бути відданим Богу значить навчитися вірити, що за туманом царює Бог. Він не покинув нас, що б нам не здавалося. Що відбулося із життям Йова у його найскладніші часи? Він втратив віру чи ні?
Ні.
Ні, він не втратив віру. Йому говорили друзі, що йому говорили друзі? Що ти покайся, ти признайся, де ти нагрішив, у чому ти не правий. Що він сказав? Я говорю із Богом, я не знаю, де я не правий, в чому я не такий. Це його слова. Я каже, не розумію, чому так. Чому Бог зі мною так поступив? І навіть його дружина приходила йому і також казала, да? Прокляни Бога і помри. Тобто вона теж йому не вірила, так виходить. Тому візьмемо з цього також урок, що найближчий із нас, хто може бути, то, можливо, треба мати вуха, чи правду хтось говорить, чи ні, але більше говоримо з Господом. Чому не на всі молитви ми отримуємо відповіді одразу?
Тоже запитання. Тому що наполеглива молитва, піст, вивчення, роздумування – це все створено заради нас, не заради Бога. Чому 40 років Мойсей ходив із людьми по пустелі? Для чого це було зроблено? Для того, щоб люди змінилися. Що відбувається протягом того часу, коли ми постимося, коли ми молимося, коли ми не отримуємо відповіді? Чи ми змінюємося, чи ні в цей час? Коли ми не знаємо, ми шукаємо відповіді, нема відповіді. І так не один день буває.
Ну, як не змінювався, тоді змінювався.
Треба вірити, треба вірити.
Чи це укріплює нашу віру, чи це його послаблює?
Це укріплює.
Повинно укріплювати.
Укріплює.
Слава Богу.
Самі себе провіряємо.
Коли якраз не це, Бог
Що вічно.
Слава Богу.
обіцяє, що людина буде вірити, то вона буде вірити, вона буде на цьому стояти. На своїй вірі.
Дивіться, що відбувається. Коли ми приходимо тільки до церкви, Бог до нас з особливою ніжністю відноситься. Він нас носить як дітей на руках. Але потім, коли у нас ця гаряча перша любов трошки охолоняє, ми відчуваємо якісь труднощі, якісь складнощі. Тому це таким чином ми повинні рости у вірі.
Амінь.
Але ж, чи це потрібно нам збочувати на якийсь інший шлях? Нам усім хотілося б, наприклад, цілком логічно пройти короткий шлях і швидко. Це було б логічно, тому що з точки А в точку Б, да, найкоротший шлях. Але Бог так не вважає. Бог вважає людину провести тими шляхами, щоб людина все зрозуміла, щоб вона наскільки укріпилася у вірі, щоб це було для збудування людини, для того, щоб ми могли досягти більш гармонійних стосунків із Господом. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Богу. Давайте помолимося за це. Боже, я дякую Тобі за те, що сьогодні Ти розкриваєш нам такі теми, Боже, за те, що Ти даєш нам віру, Боже. І ми просимо, зміцни нашу віру, укріпи її, Боже. Бо ми знаємо, що вона може бути як і відданість, Боже, як і віра наша слабка, але, Боже, ми просимо про її зріст. Ми у Тебе просимо, дай нам цю віру, Боже, і так, як ми хочемо молитися, так як ми молимося про нашу державу, про її спасіння, Боже. Нехай усі стануть із крепкою вірою і будуть молитися, Боже. На нас суде страшенна сила селенна людей. Боже, вони вороги нам, вони хочуть ворогувати з нами. Але, Боже, ми віддаємо в Твої руки, Боже, цю війну, Боже. Це Твоя війна, це не наша війна, Господи. Допоможи нам у цьому. Ми віримо, що перемога буде, Твоя перемога буде. Слава Тобі за все, Отець і Син, Дух Святий. Амінь.